Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на пристрої Кріополе. Це в нас пристрій заморозка на Рікошет. Так, зразу мінку в проїзді поставив. Ну що, летимо на ворожу базу. Так. Вже бачу, є модуль від мене. О, заморозка залетіла. Так, з підривником грає цей Хорнет. Нормально забрав подвійний урон. Ну, щось таке враження, що я не побачив кріта, коли стріляв по цьому вікінгу. О, тепер кріт залітає, підморозив вікінга. І робимо кіл. Так, вже тут якийсь гром по мені стріляє. І все, починається битва. Є вже в нас прапор. Гранаточку їм туди. Гранатка працює. Ну що, прикриємо свого союзника. Ну, я думаю, що тут він доставить. Так, ізітка лікує смокі. Треба мені спочатку якось ізітку вбити. Так, ну, на жаль, тут не я її вбиваю. Так. Заморозив, не знаю, чи це Фріз, чи це я Хантера, кажу Хантера, Мамонта. Ну, Рікошет, в принципі, непогана пушка. Навіть без пристроїв. Так, ну, як ви бачите, тут я підморозив вікінга трошки. Так, вбиваємо вікінга, і вже в мене тут немає балона, щоб заїхати на базу. О! Я тут ще й мінку поставив цьому вікінгу. Не знаю, наїхав він чи ні.
Так, і тут друга доставочка. Ну, Шафтик на лікування дуже потужно тут грає. Відіграв. І підлікував, і овердрайв включив. Так, Смокі з автопушкою, залітає критичний урон. Ну і тут фріз допомагає, можна так сказати, розібрати вікінга. Так, заберу я тут, мабуть, нітру. Заберу броню. Ну тут, відверто кажучи, мені з командою пощастило. Так. Нормально. Забираємо Хорнета. Ставимо зразу мінку тут. Так, і тут. Шафтик підлікує чи ні? Не підлікував, на жаль. Підлікував трошки. Так, ну тут буду трошки їхати. Ось так задом, щоб мене не вбили. Нормально, Шафтик працює дуже добре. Так, є третя доставочка. Ну зараз, якщо ще раз так, така доставка буде, то я вже віддам прапор Шафтику. Так, на жаль, наїжджаю я тут, мабуть, на мінку, бо щось так швидко мене вбили. Так, є вже в мене овердрайв. Зараз буду я пробувати зробити ще одну доставочку. Так, спочатку зразу гранату туди їм кину. Нормально, двох забрав, одного гранату і другого підривником. Ну, я там овердрайв не став прожимати, тому що не було нікого з моєї команди. Ніхто б мене б не підстрахував. Так, Шафтик поїхав наліво.
Ну, але як ви бачите, що цей рикошетик критує не дуже часто. Так. Просто що в цього фріза є підривник. Так, і тут, мабуть, поверне цей гром. А ні, не повернув. Так, і шафтик забирає нормально. Я якраз все одно думав йому цей прапор віддати. Та хай робить доставочку. Ну, шафтик віддає мені, але хай вже Смокі доставить. Я то, в принципі, цей прапор хотів цьому шафту віддати. <laughs> Нормально, Фріз хотів мене підривником забрати, а тут я його перехитрив трошки. <laughs> Став добивати. Так. Гранатку зразу. Не знаю, цей гром на лікування чи ні. Так. Тут Смокі прожимає овердрайв вікінга і таким чином розбирає мене. Це гром на лікування в них чи ні? Ні, не на лікування. Ну що це таке? О, залітає кріт. Зараз я цього грома розберу. Ага, розібрав. Так, заморозив грома і добив. Ставлю зразу тут мінку. Так, і тут мене і зітка розбирає. Так, бачу, що тут є ядерна енергія. Але, походу, цей молот зараз її відіжме. Так, він мене обганяє.
Гранатку їм туди зразу. Так і тут мене вбиває гром. Я хотів просто знести цього Хорнета, бо в нього там фріз. Я думав, що він може мене підморозить, коли я буду пробувати вивести. Так. Що це за прикол постійно стояти в проїзді, не знаю. Як не один союзник стоїть, то інший. Так, ага, тут вже понасирали мін. Нормально. Добре, хоч я його вбив. Я хотів просто підлікувати цього фріза нашого. Так, промазав я тут по прапору, як завжди. Ну добре, хоч когось забрав підривником. Там наша команда прорвалась. Так. Знов падає ядерна енергія. Сподіваюсь, що я тепер встигну її забрати. І є в мене тут остання гранатка з п'яти куплених на вітрині. І робимо зразу ось так. Не знаю, хто вбив цього фріза. Нормально, ще двох підривником забрав. Шкода, правда, що не вивіз прапор. Нормально, і зітка падає в мінус. Так, є повернення і є доставочка. Остання. Так. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.